Всім привіт! Синоптики нам кажуть, що сьогодні останній теплий сонячний день. На нас суне зима. Тож насолоджуємося. В заплаві тихо, сонячно та дуже приємно. Струмки та річка наповнилися водою та вже готові зустрічати зиму. Нічого ніде не ворушиться, наче заснуло, на відміну від сосново-дубового гаю поруч. Він якраз шумить. Коли знизу тихо, а зверху шумно, це вірна прикмета скорої зміни погоди. Тож нам треба встигнути набрати парасольок на вечерю. Кричать пищухи. Десь там високо-високо вгорі, в кроні дерев, зазвичай її тільки чутно, але не видно. Хоча я вам нещодавно показувала, як вона виглядає в своєму відео про птахів. А, ми ж за грибами прийшли. Тож парасолі збирати дуже просто. Це можна робити, просто йдучи по лісовій дорозі. Місцеве населення не дуже обізнано в тонкощах вітчизняної природи, і гриби не виключення. Тому парасольки майже не збирають, не дивлячись на те, що вони дуже смачні. Від місцевих грибників ці гриби чекає інша небезпека. Часто вони їх просто збивають, як мухомори, хоча не парасольки, не мухомори збивати не можна. Якщо вони не потрібні вам, то вони потрібні лісу. Краса та релакс навкруги. Хоча вітер посилюється. Говорить, що нам треба поквапитися. Не знаю, як хто, а я не можу ходити весь час по дорозі. Мені весь час треба кудись забуритися, зайти, заглянути за хащі або просто в них, адже там завжди відбувається щось цікавеньке. Ну і про гриби, звісно, не забуваємо. Парасолька строката, тільки на перший погляд здається, що вона як вогник посеред лісу. Насправді, її строкатість зливає її з запавшим листям. А якщо через гілля дерев пробиваються спалахи сонця по землі, то такий гриб взагалі розчинається в просторі. І поки йдеш, грибів немає, хоч сядь та плач.
Треба зупинитися і сісти, і тільки тоді шапинки парасоль починають проявлятися серед упавшого листя. Інколи я буваю здивована, скільки їх виявляється навкруги. Ось такий секретний камуфляж парасолі строкатої. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.